Юрій Гримчак народився 30 жовтня 1965 року у Донецьку. За освітою магістр державного управління, колишній депутат Донецької облради, народний депутат України попередніх скликань.
Мої вітання всім слухачам радіо РФМ і телеглядачам телеканалу «Ера». Це програма «Від першої особи». Я Ярина Ласько. До нас сьогодні приїхав Юрій Гримчак. Юрію Миколайовичу, дякую за те, що завітали до нашої студії. На жаль, вже традиційно ми починаємо нашу розмову із подій в Мукачево, бо це сьогодні після Донбасу найгарячіша точка в Україні. Є багато таких, знаєте, різних думок з приводу причин того, що відбувається. Одні говорять, що це є перерозподіл влади на місцях, а інші говорять, що це просто бандитські розбірки відбуваються і повернення до 90-х. А інші говорять про те, що контрабанда – це найбільший прибутковий момент на Закарпатті сьогодні, і з цим явищем таким чином вирішили поборотись представники правого сектору. Але знаєте, що дуже важливо? Що на фоні мукачевських подій питання Донбасу відійшло на задній фон. Ви подивіться, засоби масової інформації в переважній більшості починають всі свої новостійні стрічки саме із Мукачева. А з Мукачева, саме із Мукачева, а з Донбасу надходять дуже тривожні новини. Обстріли посилюються, є 300-ті, є 200-ті. От чи не є це таким собі, знаєте, відволіканням уваги від того, що відбувається сьогодні на Донбасі?
Ви знаєте, от дуже була правильна думка, і вона, як на мій погляд, має право на життя, і так воно насправді є, що те, що коли наші там добровольці, там волонтери, Збройні Сили України, Національна гвардія, Служба безпеки, Альфа, Омега, всі, хто воюють на Сході, вони захищають мирних людей і мир от на всій іншій території України. Вони захищають мир в Дніпропетровську, вони захищають мир в Києві, вони захищають мир в Житомирі, в Рівному, у Львові, в Ужгороді і в Мукачево. От вони там захищають мир. А тепер фактично ті люди, які були у нас найбільшими, начебто, патріотами і захищали мир найбільше, вони принесли війну в Мукачево. Ну так, я це так розумію. Сказати, що це відволікання уваги, я думаю, що це дурниця окремих людей.
Чому всі інші кинулися на захист цих людей, я не дуже розумію.
Юрій Миколайович, ну потрібно розмежувати. Не факт, що ті люди з правого сектору, які брали участь в тих розбірках, що вони приїхали із Донбасу і вони воювали в добровольчих загонах правого сектору.
Ну, знову ж таки, кажуть, що я готовий погодитись, але кажуть, що воювали або не воювали.
Вони можуть прикриватися правим сектором, правда?
Але, вибачте, правий сектор – це начебто особливо ДУК правий сектор. Ми маємо на увазі добровольчий український корпус. А це перший запасний батальйон. Ну так вони представляються. І такі у них шеврони. Якщо вони не ДУК правий сектор, я прошу вибачення тоді, що там робить Ярош і всі інші. А якщо вони все-таки ДУК правий сектор, то тоді, ну, вибачте, сам правий сектор повинен їх голову відірвати, тому що вони підривають основу того, що вони є.
В будь-якому випадку є різні, так.
І ще одне, наскільки мені відомо, ну знову ж таки, оці співробітники МВС, які перегороджували дорогу, або ну, так званий план перехват, да? А він, я так розумію, був включений після того, як почалася стрілянина в центр, ну, там, на базі цієї. Всі, мабуть, бачили відео, да, коли, як потім виявилось, не вбиту, а тяжко поранену людину, але грузили в джип. Да? Після цього зрозуміло, що був об'явлений план перехват. І після цього почалася стрілянина, причому стрілянина з автоматичної зброї, з гранатометів. Але так от там серед співробітників МВС були люди, які були в зоні АТО. Тобто я не знаю, були ці хлопці, які почали, ну, з правого сектору там чи ні, але з того боку точно були.
Юрій Миколайович, ну ми вас запросили ще й колишнього заступника голови Донецької обласної державної адміністрації, який виходець із Донбасу і який розуміється на менталітеті тих людей. От дивіться, ми побачили, що вільно гуляє зброя. Причому не тільки автоматична зброя, а й гранатомети, які вбивають в тому числі і мирне населення. Що потрібно зробити для того, щоб припинити розповсюдження зброї із зони проведення антитерористичної операції? Наскільки сьогодні рішучими є дії української влади для того, щоб не допустити Мукачева 2, Мукачева 4, 20?
Ви знаєте, свого часу у нас тут були такі розбіжності, да? Про те, чи треба легалізувати зброю. Так от, я був завжди таким палким прихильником того, що будь-яка людина має право мати свою особисту зброю. Зі мною не погоджувались міліціонери, там інші високопосадовці, але логіка на сьогоднішній день. Це може подобатися, це може не подобатися, але досить велика кількість зброї сьогодні на руках у населення. Ну, це правда. Ну, хто каже там 10 тисяч, хто каже 20 тисяч стволів. Я просто можу розповісти, що в травні минулого року, коли була дуже серйозна загроза, що буде вторгнення російських військ, Ми тут формували так звані диверсійні групи, які повинні були працювати на шляхах, так би мовити, тилових шляхах Російської Федерації. Ну, тобто на нашій території, якщо вони були. І ми стикнулися з тим, що дозволену зброю не можна використовувати. Тому що ми не мали певності, що оця база відстріляних патронів в нашому МВС не скопована, ну, її не перевезли вже в Російську Федерацію. І коли ми спитали там у співробітників міліції, чи маємо ми гарантію, що ця база відстріляних гільз, ну, тобто комп'ютерна база мається на увазі, ну, нам сказали, що, ну, Захарченко там, чорт його знає, де вона, чи хто її мог зняти копію, да, і куди відвести. І тоді я знаю точно, що люди почали купувати різними доступними і недоступними методами зброю. І це було правильно з точки зору травня минулого року, тому що ми готувалися відбиватися від агресії. Що ми готувалися, не спираючись, вибачте, на державу. На той момент, ну, ні на кого було спиратися, якщо чесно. І тоді у мене зараз питання. Я знаю, що у досить великій кількості людей є зброя. Незаконна. Але з точки зору, ну, от з точки зору інтересів держави, тоді вони хотіли там, вони сьогодні, якщо, не дай Боже, це почнеться, вони візьмуть цю зброю і підуть воювати. Але сьогодні тоді ми стикаємося з іншим. Ці люди є порушниками закону. Але вони не хочуть бути порушниками закону. Вони нормальні люди. Вони лікарі, там, вчителі.
Тобто ваша позиція, якщо хто хотів незаконно отримати зброю, то він її так сьогодні отримає.
І так отримає без всяких проблем. Але тоді ми що кажемо, люди добрі, якщо у тебе є зброя, вона не, ну, ти її купив там десь, знайшов, немає принципу. Прийди, зареєструй її в Міністерстві внутрішніх справ, згідно того порядку, який пропише законодавець. Цю зброю відстрілять, подивляться, чи немає її участі в якихось кримінальних тим. Якщо є, то тоді вибачимося і скажемо, де ти її взяв, розповіди. Якщо немає ніяких кримінальних, то ми йому видамо офіційний дозвіл. Я вам більше скажу, просто так зброю отримати це ж неможливо. Треба мати сейфа вдома, спеціально, ну, там, місця зберігання, ну і тому подібне. Але ми тоді перестанемо досить велику кількість правильних людей вважати злочинцем згідно діючого законодавства. І це вихід. І між іншим, оті люди, які зброю ходять, ну, купували, да, для якихось кримінальних розборок. Ви думаєте, їх що-небудь зупинить? Ні, вони все одно будуть. Але сьогодні досить велика кількість людей, які підпадають під закон. І ще одне. Тоді, якщо у тебе зброя зареєстрована, повірте, от людині, яка має зброю, що от використовувати зброю, яка зареєстрована, тому що будь-який постріл, він одразу буде ідентифікуватися. Тобто ти, якщо вже приймаєш рішення стріляти, ти розумієш, що у тебе є Немає права втікти, сховатися, тебе все одно знають, ну, дурниця просто. Це дуже дисциплінує, от повірте мені.
Ну, дивіться, я все-таки запитала, наскільки сьогодні держава вживає заходів для того, щоб не допустити розповсюдження і поширення зброї з АТО, яка гуляє Україною. Ну, от остання інформація буквально, що Служба безпеки виявила у Щасті цілий склад зброї та боєприпасів і затримала постачальників зброї в Одесі. І такі інформації надходять чи не щодня.
Ну, я знаю іншу ситуацію, ну, знайомі були в зоні АТО, там відвоювали якийсь там час, вони повернулися, ну, а я знаю, що люди питають, ну, там нічого не привезли, там, ну, як завжди. Він каже, та ти що, ну, у нас тут контррозвідка весь час. Що працюють відповідні служби, повірте мені, батальйон повернувся, жодного лівого ствола не привіз і нічого.
Це означає, що в правому секторі погано, з правим сектором погано працюють відповідні служби.
А тут справа...
Адже прес-секретар спочатку сказав, що в бійців, які повертаються з зони АТО, є можливість вивозити зброю з зони проведення антитерористичної операції, але Дмитро Ярош ще рік тому чітко, чітко сказав, що є заборона існує.
Да, 17 серпня. Тут питання в чому? У нас є більша проблема. У нас є проблема, і ця проблема тільки правого сектора. У нас більше немає таких організацій. У нас є добровільчі батальйони, які в складі Збройних сил України. Є добровільчі батальйони, які в складі МВС, Національної гвардії. Тобто там проти них можна працювати згідно там і тому подібне. І там, можливо, і там, ну, все одно люди знаходять варіант. Але правий сектор на сьогоднішній день це єдине ну, фактично незаконне збройне формування на території України. Між іншим, згідно тих же самих мінських домовленостей, ми повинні, щоб у нас не було незаконних збройних формувань з боку України. І якщо ви подивитесь доклади там ООН і всі інші, то там завжди про це вказують, що от у вас є такий правий сектор, який не підкоряється жодним законам України.
Юрію Миколайовичу. Ну, власне, президент України говорив вже не один раз і багато разів. І не перший день про це говорить, що це недопустимо існування кишенькових армій, чи для певних політичних сил, чи для певних олігархічних структур. Але що від того часу було зроблено?
Знаєте, тут якраз проблема в тому, що коли тут у нас дехто, особливо правий сектор, останнім часом кричить про те, який у нас там фактично хунтівський уряд, який у нас президент, диктатор і все інше, то тут якраз, ну, чисто диктатор-президент. Весь час пробують домовитись.
Чому? Тому що є розуміння того, що добровольці є такий, знаєте, золотий фонд нашої країни. Це люди, які прийняли особисте рішення і пішли на війну. Це дуже люди, які навіть просто своєю присутністю інколи піднімали бойовий дух. Тут багато чого. І є бажання зберегти оцей потенціал, в тому числі в Збройних силах України. І тому ви подивіться, ну, весь час є там, переходять. До цього був батальйон ОУН, по-моєму, да, який так щось там не домовились, хтось домовився, хтось не домовився, але більша частина пішла і служить в Збройних силах України. З правим сектором тут було трошечки тяжче, тому що вони дуже багато про себе, ну, от, якщо хочете, возомнили. Да? Тому що, ну, якщо там подивитися, не така вже велика організація, не така вже велика кількість людей, але,
Але вони були серед першими, хто пішов в якості добровольців на війну.
ну, першими, я би сказав, були і там багато було перших, ну, чесно.
Серед перших, серед перших.
Серед перших. А я вам більше скажу, от я колись мав таку нагоду, колись мене питають, що ви думаєте, там один з комбатів щось сказав там про політичну ситуацію. Я кажу, слухайте, хлопці, а чого ви не цікавите, що думаю про політичну ситуацію комбат 2-го батальйону 93-ї бригади? А на мене дивляться, кажуть, слухай, а ти звідки знаєш? Я говорю, про що? Ну там такий батальйон, весь час воює, комбат такий заслужений, там, класний хлопець. Я говорю, хлопці, я не знаю, чесно. От якщо б вони сказали, я би не знав. Але батальйон, у якому складі 50 чоловік, вибачте, це, ну, навіть півтори взводу. От як людина, яка там мала відношення до армії, вам будь-яка скаже, що таке 50 людей. Але у людей, знаєте, перший батальйон, другий, п'ятий, сьомий. Ну, блін, всі 50 чоловік на фронті. Тут треба розуміти різницю. Є різниця.
Сьогодні існує така точка зору, що дуже багато представників Національної гвардії України і правоохоронних органів зосереджені саме на Закарпатті, і що такими силами, які зосереджені на Закарпатті, можна було б дуже швидко звільнити Донбас від окупантів.
Ви мені вибачте, іде фотографія, де іде один кегуар і два, по-моєму, КАМАЗи.
Я б хотіла, щоб ви прокоментували таку позицію.
І всі кричать: во! Ви там танки бачили? На Закарпатті. Ну, хоч один танк бачив?
Я не була там.
А я дивився відео. Які там танки? Це називається, давайте що-небудь. У нас війська розподілені по всій території України. Житомирська бригада базується де? В Житомирі. Це нічого, що до зброї, ну, до лінії фронту там майже тисячу кілометрів. А вони там базуються, вони туди повертаються на ротації, на відпочинок, там готується поповнення, ну і тому подібне. У нас наша армія і наша Національна гвардія по всій території України. І між іншим, те, що там в Мукачево стоїть Частина, ну, на Закарпатті в тому числі, це теж розумно. Я вам більше скажу, у нас ще й тут на Сході декілька кордони закриваються. Закриваються кордони біля Придністров'я. Там є про що працювати.
Петро Порошенко в неділю, здається, говорив про те, що існує, ну, правда, він це вже не перший раз каже, що існує величезна загроза сьогодні повномасштабного наступу російської армії, і що стільки такої кількості військ, яка зосереджена сьогодні на кордоні, не було за півтора року війни, яку ми переживаємо, переносимо і намагаємося звільнити нашу територію. Вот сегодня на Донбассе созданы все условия для полномасштабного наступления России в Украину, и Украина должна быть готова к подобному развитию событий. Про це каже співдиректор програм зовнішньої політики і міжнародної безпеки Центру Разумкова Олексій Мельник. Я знаю, що ви спілкуєтесь із людьми, які на фронті, які можуть відрізнити дилетантів від регулярної російської армії. Яка ситуація там сьогодні? І наскільки сьогодні дійсно існує загроза повномасштабного вторгнення,
Повномасштабне вторгнення, загроза існує завжди.
її не можна відкидати?
Ніколи. Буває тільки от навесні і восени бувають такі моменти, коли в російській армії є так звана, ну, призов. Тобто хтось звільняється, хтось нове поповнення заходить в армію. В цей невеличкий момент, в принципі, армія має такий трохи розболтаний характер і ненавчених людей. Але як тільки це там ну, 2-3 місяці, і в принципі можна вважати, що зараз, ну, сьогодні ми весь час балансуємо на оцій грані повномасштабного вторгнення. Воно є завжди. Єдине, що так, сьогодні, знову ж таки, ну там росіяни пояснюють, у нас чергові навчання, да? Ну, правда, там біля наших кордонів. Якщо ви згадаєте, минулого року вони так само навчання проводили саме в цей час. І є така загроза, вона є весь час. Сьогодні вона трохи має ще один нюанс, це те, що саме на території окупованих там, ну, різними засобами вони створили дещо таке, щось схоже на армію, і там досить серйозний кількісний склад, який може сьогодні кинути і бути проти нашого війська. Тому, коли люди кажуть, що от там президент весь час там щось не те каже, я вам ще раз кажу, ну, от на відміну від президента, я користуюсь тільки відкритими засобами масової інформації та, ну, і спілкування. Я вам скажу, що такий варіант розвитку подій можливий, він був можливий тиждень тому, місяць тому.
Це не значить, що нам вже зараз треба там підіймати всіх по тривозі. Але, знаєте, як то колись казали, порох треба тримати сухим.
Ну, і голова РНБО Олександр Турчинов буквально ось заявив про те, що у випадку повномасштабного вторгнення військовий стан таки буде оголошений і буде оголошена загальна мобілізація. Я хотіла б про інше поговорити. Хотіла б поговорити, чи залишилися шанси ще будь-ким домовитися мирним шляхом. Тому що Європа і Захід завжди нас спонукають до того, що потрібно проводити і далі перемовини, незважаючи на те, що Мінські угоди і 1, і 2 не дотримуються і не витримують ніякої критики. Бойовики себе по-різному ведуть. Вони спочатку кажуть, що оголошують вибори, місцеві вибори в ДНР, ЛНР на кінець жовтня, початок листопада. Потім вони кажуть, що вони припинять обстріли лише після того, як Україна прийме конституційні зміни у питанні децентралізації, буде наданий особливий статус Донбасу. У нас існує закон про особливий статус, як він називається правильно?
У нас немає закону про особливий статус.
Я вам зараз скажу.
У нас є закон про особливості місцевого самоврядування в окремих районах Донецької і Луганської області.
Закон про особливий, так. Донецької та Луганської областей. Він прийнятий і проголосований Верховною Радою 16 вересня 2014 року. Який ще може бути наданий особливий статус Донецькій, Луганській області, окупованим територіям?
Знаєте, у мене є одна пропозиція, я її хотів би навіть журналістам сказати, а ви менше слухайте, що там каже пан Захарченко, Плотницький, а там більше ще ті, хто там нижчим рангом. Бо ну, тільки на моїй пам'яті, якщо пам'ятаєте, коли були обстріли Маріуполя градами, да, в цей день пан Захарченко тричі міняв свою точку зору.
Угу.
Це було просто видно. От зранку він сказав, все, ми вже пішли і буде.
А це тому, що вони не розуміють взагалі, що відбувається, чи тому, що немає узгодженої команди з Кремля?
Тому що вони, як тільки щось самі скажуть, тут же получають по голові. А інколи навпаки, ну це називається подивитися на реакцію українського суспільства, в тому числі. Я вам більше скажу, у мене є таке враження, що ну, от, військовий шлях, там, щоб Україна програла цю війну, да, за великим рахунком, вони вже розглядають скоріше як другий, ну, такий варіант. А перший варіант – це внутрішні неузгодженості, внутрішні якісь там роздраї і все інше.
То як ви вважаєте, от ви теж були одним з претендентів, я пам'ятаю, на очільника Донецького регіону. А якби ви очолювали зараз цей регіон, ви б продовжували перемовини в форматі Мінських угод?
Я вважаю, що це розумно. Ми повинні розуміти, знаєте, в чому справа? Ну, от, в принципі, тут у нас формат три сторони. Росія, ми і ОБСЄ.
За участі бойовиків, які щось там роблять.
Я прошу вибачення, ну, Мабуть, мене так вже життя било, що я вважаю, що треба читати, що написано в документах.
Угу.
Не розповідати про особливий статус, бо його немає. От я спеціально взяв міжнародні мінські домовленості. Тут немає слова про особливий статус. Ну, взагалі немає. Тут є особливості місцевого самоврядування окремих районів.
Ну, це так бачите, мої колеги і я, ми скорочено називаємо особливий статус Донецького і Луганського регіону.
Ви мені вибачте, будь ласка, ну це можливо тому, що був депутатом, да? Навчили. Не можна казати особливий статус. Немає його. Є особливості місцевого самоврядування. Між іншим, в цьому мінському домовленостях є навіть розписано, в чому саме ці особливості.
Так.
Це називається примічання.
Угу.
І вони фактично повторюють те, що написано в нашому законі про особливості місцевого самоврядування.
А от прочитайте примічання, вибори на місцеві вибори призначаються ким?
От, ну, російською мовою він підписаний. Полномочия депутатов местных советов и должностных лиц, избранных на досрочных выборах, назначенных Верховной Радой Украины этим законом, не могут быть досрочно прекращены.
Отже, що це означає для окупованих територій, якщо перекласти з мовою зуба?
Що всі вибори, які повинні бути відбутися згідно Мінських домовленостей, повинна призначатися Верховною Радою України. Ну тут це просто, я просто взяв останній пункт, і тут все так написано. Закон згідно законів України. Тому всі розмови там Захарченка, Плотницького, ми там щось проведемо, щось там не проведемо. Все це, я ще раз кажу, от тут якраз спроба надати оцим окупованим територіям особливого статусу.
Угу.
Як вони це розуміють? А вони це розуміють як Донецьку Народну Республіку в складі України. Ви платіть, будь ласка, пенсію нашим пенсіонерам, ви утримуєте органи державної влади і місцевого самоврядування з українського бюджету, ви виділяєте кошти на соціально-економічний розвиток, ви робіть все, а ми будемо і далі стріляти з автоматів і вбивати ваших людей.
Юрій Гримчак, народний депутат України попереднього шостого скликання, був сьогодні учасником програми «Від першої особи». Я Ярина Ласько. Бережіть себе і свою батьківщину, це зараз дуже важливо.
Все добре.
Рідний дім. Зроби так, щоб усі були разом.